Кияни вигравали з рахунком два нуль. Забив м'яч Сирота. От зараз Вівчаренко пробиває, забиває три один. І, в принципі, ставить крапку у цьому поєдинку. І Вівчаренко, який так само не мав останнім часом місця в основі, зіграв проти Шахтаря, сьогодні вийшов. І от він забиває. Так от Сирота відкрив рахунок у матчі, потім е- Ванат його подвоїв, потім була невдала гра Попова і Прядун забив свій м'яч. Ну от зараз третій м'яч забиває Динамо. Рамірес, бачите, розібрався Рамірес, забіг Діало, положення поза грою, у Вівчаренка положення поза грою не було, ну і він тут подивився, підняв очі, ближній кут, розстріляв він зараз Єрмолова. Ну що, три один. три один – це перемога Динамо. Ми вітаємо Олександра Шовковського з першою перемогою на е, посаді виконувача обов'язки головного тренера київського Динамо. І це важливий результат. Важливий результат для е, легенди українського футболу. Хоча непростий поєдинок, дуже непростий поєдинок. У першому таймі взагалі він був достатньо складним для Динамо.
Гол у ворота команди «Металіст» забив Костянтин Вівчаренко, номер другий.
І я вам хочу сказати, якби не вилучення Романюка, я не думаю, що так просто було б Динамо у другому таймі.